В умовах війни потрібні швидкі та дієві рішення.
Усіма руками за. Нещодавно парламентарі проголосували за внесення змін до Кримінального кодексу України та КУпАПу, посилити відповідальність для військовослужбовців в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці. Головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний схвально оцінив ці правки, закликав президента Володимира Зеленського чим швидше підписати документ.
Моя думка чітко віддзеркалює позицію командирів угруповань і командирів військових частин, які вимагали системного вирішення цього комплексу питань. Армія тримається на дисципліні. І якщо прогалини в законодавстві не забезпечують її дотримання, а відмовники можуть сплатити штраф, розмір якого становить до десяти відсотків бойових виплат, або отримати покарання з випробуванням, це несправедливо.
Ці зміни передбачають посилення кримінальної, адміністративної та дисциплінарної відповідальності за низку порушень військовослужбовцями. Зокрема, непокору командиру, самовільне залишення місця служби, дезертирство, відмову виконувати бойові завдання. Найгірше, що може загрожувати бійцю – до дванадцяти років за ґратами. На противагу, раніше за подібні проступки могли ув'язнити на вдвічі коротший термін.
Суть цього законопроекту заключається в збільшенні санкцій таких кримінальних правопорушень, як невиконання наказу, дезертирство, залишення поля бою та інше, а також підняття відповідальності за певну низку адміністративних правопорушень. Також позбавляється можливості суд пом'якшити покарання або звільнити покарання за подібні злочини.
Та у сесійній залі було й чимало суперечок з цього приводу.
Да, є ті, хто полишають позиції, але ті є, хто чесно воює і захищає нас, що ми можемо в спокійному залі тут працювати. Будь ласка, пам'ятайте про це. Підтримувати в цілому, мабуть, нелогічно сьогодні. І треба поспілкуватися ще з військовими, не лише з командуванням. Середня ланка має іншу позицію.
Особливо гостро питання дезертирства стоїть через війну в Україні. Як зазначив радник керівника Офісу президента Олексій Арестович, випадки втечі із позицій трапляються в українській армії. Відповідно, це призводить до більшої кількості смертей.
Действительно попав в тяжелые условия, тяжелые, оставляют свои позиции, а такие случаи есть в украинских вооруженных силах и в других силах обороны, то потом приходится по тревоге поднимать и перебрасывать туда другие части, которые готовились для другого, не для этого. Они компенсируют там с потерями, там начинают сшивать эту оборону. А вот. А, для, а потом что эти утерянные участки, потому что кто-то отступил, сбежал и записал красивое видео, приходится брать кровью других таких же солдат. И вот мы имеем очень простую арифметику. сто отступило, триста убитых и раненых, чтобы снова взять эту, эту позицию, этот район и так далее, и так далее.
Однак є й противники цього законопроєкту. Зокрема, на сайті Офісу президента з'явилася петиція не підтримувати ці зміни. Автор зазначив, цей документ на руку в першу чергу Росії.
Цей закон вигідний у першу чергу Росії та Путіну. Можливо, саме російське лобі у Раді зробило так, аби цей закон виглядав саме так, аби деморалізувати і так виснажених річною війною з більшим кількісно ворогом бійців Зе Ес У, посіяти в них недовіру до Верховної Ради та особисто президента України.
Не обійшлося і без прогалин у цьому законопроєкті. Наприклад, яка інстанція оголошуватиме рішення військовим. Журналіст, редактор одного з українських видань Юрій Бутусов зауважив, в Україні немає воєнної юстиції.
У нас немає військових судів. Військова служба правопорядку не має повноважень поліції. Проводити слідство на фронті під час активних бойових дій щодо озброєних людей повинні також озброєні військовослужбовці. А як інакше встановити факти? Державне бюро розслідувань та О Г П У зараз просто не мають таких функцій та таких повноважень. Без спеціалізованих військових судів вироки зависатимуть тривалий час, а цивільні суди виправдовуватимуть багато з тих, хто захочуть покарати новим законом, оскільки слідство не зможе опрацювати й цей вал криміналу.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.